Доброго дня всім! З вами, як завжди, Колесо, і ви на каналі The One Tactic. І так, сьогодні наше відео почнеться з того, що ми будемо з вами сьогодні говорити про основні помилки особового складу під час ведення бойових дій. Хотів би подякувати всім людям, які долучилися до зборів. Всім вам дуже дякую. Обов'язково, коли вже назбирається сума повна, і я візьму все-таки цей дрон, я його тут продемонструю в якомусь з відео. І ви його побачите на свої очі. Потім, можливо, десь з занять, якщо мені дозволять, відео виставити з занять з цим дроном. Теж все буде в наступних відео. Не забувайте підписатися і поставити лайк, кстати. Почнемо ми з того, самої великої проблеми, яка є у нас в військах. І це основна помилка особового складу, яка називається скупчення особового складу. Що ж воно собою являє? Скупчення особового складу – це завжди погано. Ви не забувайте, оці от моменти всякі, да, це все ментовські приколи. Таке воєнний може застосувати тільки в зданнях, і то тільки під час зачистки. Тобто під час штурмових дій ви так ходити не будете ніколи. Тобто такі заняття не особо є доцільні для військового. І це привчає людей до того, що вони постійно ходять друг біля дружки. Цього робити не потрібно. Ваша задача навпаки знаходитись якомога дальше друг від друга, але щоб це не перешкоджало вашій комунікації. Да? Тобто все залежить від місцевості. Якщо ви в лісі знаходитеся, в густому, і ви не бачите друг друга через 5 метрів, тому що у вас обзора не вистачає на це, тоді ви будете ближче знаходитись друг до друга. Якщо ви знаходитеся в полі, ви повинні бути, або на відкритій ділянці місцевості, ви повинні знаходитись навпаки дальше друг від друга. Тобто це ні до чого хорошого не призводить ніколи. Я вам об'ясню цей от момент по-простому, без прив'язки до місцевості, без прив'язки не до чого. Просто от сам факт конкретний, чому краще розширяти завжди свою лінію і знаходитись чим далі друг від друга. І отак, представте собі, що в нас є один противник і є другий противник. Кількість особового складу у нас тут знаходиться одинакова. Тобто на фронті розташовано, для прикладу, 10 чоловік з однієї і з другої сторони. Але в одних дистанція знаходиться 5 метрів від військовослужбовця до військовослужбовця, а в других знаходиться дистанція 10 метрів між військовослужбовцями.
Тобто, які переваги нам дає проста розширена лінія? А переваги нам дає дуже великі. І перша перевага в тому, це те, що ми розширяємо свій фронт, і противнику прийдеться розширяти своє направлення ведення вогню. А ми навпаки його звужуємо. Тобто ми концентруємо вогонь на противнику, а противник навпаки розсіює вогонь по нам. Тобто ми набагато краще будемо себе чувствувати, да, на позиціях, чим противник. Але кількість особового складу буде одинакова, що в нас, що у них. І якщо ви бачили, ну, всі ж дивляться телеграм-канали під час бою, да, які ситуації бувають. І от дуже багато таких ситуацій, коли люди просто тупо в одній кучі сидять, ніхто нікуди не розширяється, не розширяє свою лінію, не розширяє свої сектора вогня. Тому це є дуже велика помилка, і запомніть собі, будь ласка, раз і назавжди, не буде воно так, що чим вас більше в кучі, тим ви будете краще вести вогонь. Ні. Навпаки, коли ти дивишся на ситуацію з одної точки, якщо сказати по-простому, да, от, наприклад, в мене є лінія окопів, я сиджу в одному окопі, я в ньому бачу дуже маленький сектор. Якщо в мене сидить збоку, справа, зліва товариші мої, вони бачать зовсім другі сектора, або бачать той самий сектор, тільки з другої точки якби зору. І вони можуть бачити те, що не бачу я. І тому це є набагато ефективніше, тому цього допускати не потрібно ніколи. Можливо, я запишу отдельне відео, і ми розберемо повністю, як ця вся штука працює. Но це вже буде потім. Ще одна теж велика помилка того, як люди вибирають позиції. От, наприклад, тобто вже не саму позицію, коли ми переміщаємось, а от іменно нас там послали на якусь точку, сказали, оборудуйте там позиції, вирийте лінію траншей, окопів і так далі. І от люди дуже часто не розуміють, де саме потрібно виривати позиції. Тобто, і як це зробити, і як провести цю рекогносцировку для того, щоб це все грамотно зробити. От вам наведу приклад один. Недавно в мене на заняттях був один товариш, який уже був на багатьох виходах бойових і дуже багато пройшов і має набагато більше бойового опиту, чим маю я. І от я з ним говорив на заняттях, і він мені розказує, що от ми просто банальний примір був, тобто я їх там вивів на якісь позиції, сказав, умовно, в нас там є противник, як ти тут, як командир відділення, будеш відривати позиції, як ти будеш вибирати, де твої позиції будуть.
Ми були на такому більш відкритій місцевості, але був такий трошечки ландшафт, тобто з таким пригорочком невеличким, ти його взагалі не бачиш. Тобто він от каже: я буду робити тут позиції. Я кажу: я тебе зрозумів. Кажу, а чого тут? Він каже: ну як чого, я тут все офігенно бачу, мені тут буде все класно прострелюватися. Я присідаю, кажу йому: присядь, будь ласка. Він присів, я йому кажу: а тепер що ти бачиш? А із-за того, що ми стояли на двох ногах в повний рост, ми бачили хорошо і далеко на метрів 150-200 вперед. Коли ми присіли, із-за того, що цей от мінімальний підйом землі іде, ми коли присіли, ми бачимо перед собою всього лиш 30 метрів. Я йому кажу: от тепер дивись, противник повзе до тебе оцих от 200 метрів, які ми бачили, коли стояли на двох ногах. Він підповзає на 30 метрів, починає тебе закидувати гранатами. Ти ж не забувай за те, що банально, коли ти зариваєшся в землю, в тебе зовсім другий обзор. І тобі потрібно думати не так, як ти стоїш на двох ногах, а тобі повинно думати, ти повинен розуміти, що позиції твої будуть внизу. І ти вже не будеш бачити того, що ти бачив до цього, тобто коли стояв на двох ногах. І оці от всякі моменти, таких моментів я їх просто всі не перечислю. Але ви повинні розуміти, що ви перед своїми позиціями повинні бачити мінімум 100 метрів дуже хорошо, щоб це для противника, поки він цих 100 метрів буде долати, це був для нього повніший ад. Щоб ви його могли прострілювати з усіх боків. І ви, коли виходите на позиції, їх відриваєте, і коли командири відділень вибирають, де вони будуть відривати позиції, ви повинні їх вибирати грамотно і не дати противнику підійти до вас хорошо без напряга вашого стрілецького озброєння. Розумієте? Тобто 100 метрів до ваших позицій це должна бути просто прострілюєма зона в усі сторони. Опять же таки, в залежності від того, де ви знаходитесь, чи це бій в лісі, в полі, в городі і так далі. Там всі ці метражі міняються. Але, ну, тобто, самі ближчі позиції до вас, тобто ділянка місцевості сама ближча до вас, має бути самим адом для противника. Він не должен підлізти на бросок гранати до вас. Це ви повинні розуміти і рекогносцировку проводити на місцевості, коли ви на неї видвинулись, дуже грамотно. Тому що дуже багато залежить від того, де ви відриєте свої позиції. Наступна в нас помилка буде, коли наступає ніч і всі військовослужбовці йдуть відпочивати в один бліндаж. Це теж, я розумію, да, що немає бліндажів багато, і ви всі хочете бути в максимальній безпеці і бути в якомусь одному бліндажі, бо там є нормальне перекриття і так далі. Но не забувайте, товариші, дуже багато таких випадків, коли залітає в бліндаж щось тяжоле, і по факту всі, хто там будуть знаходитися, будуть 200. Тому не забувайте, викапуйте собі полочки, викапуйте собі якісь одиночні, можливо, полки, тобто для одної людини, для двох. Не треба лізти всім, не тримайте, як то кажуть, всі яйця в одному лотку. Тобто потрібно завжди розсредотачуватися. Тим більше, що коли от противник наступає, і от дуже багато такого, от є там, наприклад, хорошо оборудовані позиції на одній лінії окопів, а на других частях там погані позиції, і всі пруться в ті хороші позиції, бо думають, що от ми зараз там всі разом будемо воювати. Як уже і говорив я попередньо, да, ви повинні бути максимально розтягнуті для того, щоб контролювати якби свій сектор ведення вогню з різних точок зору, щоб ви бачили і звідти, і звідси, і звідти. Тому не забувайте за це. Тобто не треба, якщо є один бліндаж, в нього всім лізти. Не полініться, викопати одиночну полочку для себе, це не є велика проблема. Можете собі там лягати спати. Ви ж не забувайте, що якщо вдруг случайно хтось прийде і штурмане вас, і ви всі будете в той час в одному окопі, то ви не зможете просто вже зайняти свою лінію фронту і відбити атаку противника нормально. А тим більше, якщо щось тяжоленьке залетить в бліндаж і він не витримає просто банально, то теж толку з того буде дуже мало. Наступна велика помилка військовослужбовців – це є вибір позицій. Тобто, що це собою підрозуміває? Ну, нема такого, якби скажем, определення цьому. Я це називаю неуходящі позиції або неправильні позиції. Запомніть один момент. У вас є укриття і є прикриття. В чому різниця між цим? Укриття – це коли ви можете захиститися від стрілецької зброї противника. Тобто у вас є якийсь горбок, насип, у вас є якась стіна невеличка, чи у вас є якийсь там парапет, наприклад, чи ще щось. Тобто від стрілецького озброєння ви можете захиститись, там, від пулемета, від СВД і так далі. Понятне діло, якщо туди лупане танчик, наприклад, то ви там не спасетесь уже. Але це є вже укриття, тобто від стрілецької зброї. А є в нас прикриття. Тобто, що може бути прикриттям? Це кущі або погана видимость, да, коли, наприклад, я за якимось там забором стою, який є в сіточці, тобто мене якби противник не бачить. Але після того, як я відкрию вогонь, він мене ж все одно побачить. Маєте це запам'ятати раз і назавжди, що 95% випадків, коли ви відкриваєте вогонь, противник вас, скоріш за все, ну, побачить вашу позицію і туди буде летіти ответка. Тобто, якщо я знаходжусь в позиції, я можу зі своєї позиції попрацювати, сховатися, ответка пройде, і знов вийти, і знов працювати. Або ж змінити свою позицію на запасну позицію і з неї вже відкривати вогонь, не дожидаючись цієї ответки, яка прилетить.
З прикриттям у нас все набагато хуже, тому що воно нас ні від чого не може захистити. Наприклад, кущі. Я з кущів виліз, відкрив вогонь з середини кущів, мене противник може не бачить, але він побачить, звідки я стріляю. Тобто побачить либо постріли мої, либо кульного тормоза там вилітати буде якийсь вогонь, якісь вспишки, чи він просто побачить, що там почало труситися просто ветки якісь, да, з тих кущів, і він почне туди вести вогонь. Но те, що мене противник не бачить, це не означає, що він, якщо буде стріляти в ту область, де я знаходжусь, він мене не вразить, правильно? Тобто це є прикриття. І ви повинні розуміти, що коли ви працюєте з прикриття, то вам потрібно зразу же після того, як ви відкрили вогонь, змінювати цю позицію, тому що воно вас ні від чого не захищає. Тому що ну, пулі будуть пролітати це все. Тонкі забори, дерев'яний, наприклад, забор, у вас там буде бойниця, ви з нього постріляли, противник побачив, що ви з тої дирки стріляли, він почне стріляти по тому забору, але цей забор вас не буде, наприклад, спасати від пуль. Тому такі моменти треба завжди учитувати, да? Що якщо ви працюєте з укриття, то вам потрібно зразу ж змінювати позицію, тобто йти на запасну. І є ще така штука, як неуходяща позиція називається. Неуходяща позиція — це я називаю те, що коли ви зайшли в якусь хорошу позицію, класну, да, но і звідти удобно вести вогонь, ви там можете бути захищені, і навіть від танка можете бути захищені, да, умовно. Але проблема буде в тому, що ви не зможете з цієї позиції відійти або зробити якийсь маневр, і у вас немає можливості змінити цю позицію, наприклад, на запасну. Тобто тут прийдеться або визивати ваших товаришів, щоб вони вас прикрили вогнем, щоб ви змогли відійти від тієї позиції. Ну, на прикладі візьмемо. У нас є бетонний блок, наприклад, посередині дороги. Дуже класна позиція, ви собі за нього сховались, ви за нього вилазите зліва, справа, зверху, ведете вогонь. Але цей блок стоїть посередині дороги, і вам 10 метрів ну, широкої дороги, наприклад, центральної якоїсь, і вам 10 метрів бігти по відкритій місцевості, по рівненькому асфальті вправо до нової позиції, і 10 метрів, наприклад, бігти до лівої якоїсь запасної позиції. Тобто без масивного прикриття вогнем ви не зможете вирватися звідти. Тобто ви будете в максимально уязвимому положенні. Ну, опять же таки кажу, це все як приклад, просто щоб ви розуміли. Тобто ви повинні вибирати такі позиції, щоб ви з них могли в кратчайші сроки за одну перебіжечку забігти в другу позицію. І бажано, щоб це все було, коли вас противник ще й не буде бачити при цьому.
Тобто такі позиції я називаю неуходящі. Тобто ви можете туди залізти, ви можете десь там 20-30 метрів підлізти до якоїсь позиції, ползком вас ніхто не побачив, але не забувайте, як тільки ви відкриваєте вогонь, вас противник замітить. І відійти з тієї позиції, щоб її змінити, вже можливості не буде ніякої. Тому ніколи не займайте неуходящих, як я це називаю, позицій. Можливий такий варіант, що ви взагалі звідти не зможете відійти. Тому це теж одна із великих помилок. Позиції потрібно вибирати завжди так, щоб у вас була можливість маневру. Наступна помилка – стрільба по сомалійськи. Стрільба по сомалійськи – це є дуже хороша штука, і вона в дуже багатьох моментах, в дуже багатьох моментах вона доцільна. І вести так вогонь можна, і деколи дуже даже треба. Але не забувайте, що це не панацея від всіх проблем. Вести потрібно прицільний вогонь. Краще ви висуньтесь на короткий час зі свого окопу, прицільтесь, вистрільте, особливо коли противник наступає. Да? Побудьте краще 4-5 секунд в небезпеці, чим коли ви просто будете піднімати автомат, стріляти над головою і нікуди не попадати. Ви можете вистріляти просто 20-30 магазинів і нікуди не попасти. А противник в цей час буде підходити до ваших позицій. Тому не можна так робити, не можна. Тобто ви всі бачили багато відео, де от товариші наші військовослужбовці, які не боялися, які виставлялися, да, бачили, як противник на них наступає, і вражали ціль. Тобто, бо вони бачили їх, вони прицільний вогонь вели. Коли противник на тебе наступає, а ви всі виставили автомати, причому що ви ще й при цьому всьому скупчилися, і ви всі повиставляли автомати і стріляєте просто по воронах, це ніякого ефекта не дасть. Вам потрібно вразити противника. А без того, якщо ви його не бачите, а знаєте тільки, в якому він напрямку знаходитесь, і оця от стрільба, вона ні до чого хорошого не произведе. Тобто я не кажу, що потрібно виставлятися і якось там полчаса сидіти і когось вицелювати. Ні, виставились, подивились, якщо у вас нормальні навики індивідуальні зі зброєю, ви виставились, побачили противника, прицелились, вистрілили, заховалися, змінили позицію, з другої запасної позиції так само зробили і бігаєте між своїми основними і запасними позиціями. Тобто це буде набагато ефективніше, чим коли ви будете стріляти просто в нікуди і создавати видимость, що вас там багато. Це нічого не дасть. Як ви знаєте, русаки, вони пруть, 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 лізуть, підповзають, заповзають в окопи. І отак ви цим нічого не доб'єтесь ніколи. Якщо противник підлізе під ваші позиції і почне закидувати ваші позиції гранатами, все, скоріш за все, вас штурмануть і окопи ваші зачистять.
Тобто шанс того, що ви будете знищені, дуже високий. Умовно візьмемо 80%. Якщо ви будете прицільно знищувати противника на дистанціях до 100 метрів, да, то він просто не зможе підповзти до вас і закидувати вас уже гранатами і починати зачищати. Тобто шанс вижити буде набагато більший, чим коли ви будете стріляти постійно в нікуди. Далі, наступна помилка. Рух військовослужбовців в секторі, який не прикривається вашою вогневою групою. Це є алгоритм дій, який потрібно завжди мати на озброєнні. Тобто, якщо в нас є вогнева група і є штурмуюча група, або яка група переміщається, неважно, яка це місцевість, чи це зачистка села, чи це зачистка міста, чи це, ну, верніше, даже штурм. Тобто різниці тут немає, чи це ліс, чи це поле, чи що б це не було. У вас завжди повинна бути вогнева група, яка криє ваш сектор, і ви в цьому секторі рухаєтесь, який прикриває ваша вогнева група. Якщо ви доходите до краю сектора, який криє вогнева група, ви повинні зупинитися, застопоритися там, взяти оборону, підвести свою вогневу групу ближче, щоб вона знов крила сектор, в якому ви зможете рухатися. Чому? Тому що коли ви вийдете з сектора, який подавляє ваша вогнева група, ви вже залишитесь з противником один на один. Тобто, а так як ви рухаєтесь в цей момент, то противника буде набагато більше преимущество, бо він обороняється. Тобто ваша задача завжди, коли ви натикаєтесь на противника під час руху, ваша вогнева група повинна зразу же вражати противника або подавляти його вогнем. Тобто, щоб не ви один працювали, той, хто рухається по противнику. Тому це теж є дуже великий момент і дуже багато хто так не робить. Тобто ви повинні виставляти вогневу групу, перекривати певний сектор, рухатися по цьому сектору. Як тільки ви розумієте, що вогнева група вже вас не може прикрити, вам потрібно зупинятися, підтягувати вогневу групу і тоді вже знову далі продовжувати рух. Я розумію, що я наголосив на цих помилках, але не об'яснив, як їх правильно рішати. Но тут ви повинні розуміти, що цим всім помилкам вас повинні вчити їх не робити. І ну, це не робиться за годину, за півгодини. Це потрібно дуже-дуже багато занять провести, щоб ці помилки не виконувались. Тому питайте своїх інструкторів, як з цими помилками боротися, як краще робити так, щоб їх не допускати. На цьому відео ми будемо закінчувати. Не забувайте, що треба підписатися, поставити лайк, коментарі теж приветствуються. Да? Дивимося останнє відео, воно дуже класне вийшло, дуже воно всім зайшло, і підписуємося обов'язково. Все буде Україна! З вами був Колесо.